Доброго здоров'я, з вами, як завжди, Playoff, і сьогодні у нас будуть турніри в UFC. Точніше, один турнір я хочу відіграти, давно не грав в UFC, і думаю, ви також скучили, і вам також це все буде цікаво. Хто не знає, eSports дуже часто проводить ці турніри, ці заходи, як правило, увечері проходять. А от по яким дням, друзі, я не можу вам сказати. Так, давайте будемо, мабуть, виступати за легенду Джорджа Сен-П'єра і чекаємо на першого опонента. Опонента знайдено, друзі. Перший тур. Будемо битися проти Шавката Рахмонова. Повинен бути цікавий бій. Сайдкік. Так. Ногами буду багато працювати. Сен-П'єр в цьому аспекті досить непоганий боєць. Так, але на тейкдаун я попадаюся, не це заблокувати. Так, перехіди. Перехідки ми блокуємо. Зараз буду згадувати, друзям, як боротися. Бо дуже давно не грав. Так, давайте спробуємо задушити його одразу. Так, ми це блокуємо. Зараз я його задушу, друзі. Так, больовий спрацьовує. Точніше, удушка, але не до кінця. Треба допрацьовувати. Дуже добре настріляли йому в партері. І ще один ліквід пропускає. Давайте, мабуть, піднімемось. Все-таки мені треба розім'ятися трішки в в стійці, тому що боротися я і так непогано це роблю. Так, непоганий нокдаун. Погано. Ще один нокдаун. Давай. Так, ну, друзі, пальчики все пам'ятають. Куди що натискати. Ви бачите, і ухилятися в мене виходить. І блокую вчасно. Добре, гарний сайдстеп. степ. Непогано. Ну, опонент так собі, якщо чесно. В принципі, перебувати його легко. І ще один дуже гарний ліктик вставляємо. Ну і встаємо, встаємо. Просто перебуваю його повністю, друзі. Не даю йому шансів. Все, здався опонент, друзі. Лягає. Окей, окей, непоганий початок турніру цього. Ну і друзі, поки у нас йде очікування наступного опонента, в наступному турі, хочу нагадати вам, що на цих турнірах можна непогано так заробити UFC-коїни, за які ви зможете потім купити якісь скінчики. Всякі при наприклад, бустер для кар'єри онлайн, який вдвічі збільшує кількість досвіду, яку ми накопичуємо за бої. Так що приєднуйтесь тут цікаво. Наступний опонент вже під'єднався, друзі. Я обираю знову Джорджа сен Сен-П'єра. Так, поїхали бій проти Нейта Діаса. Непогано? Well, Jab and letting his striking set up his wrestling here tonight. So let us see if indeed striking is the first over business. And that's that's dangerous in the engagement there. Oh, strong punch there by Diaz. Так, наглучай. Не In right hand so more it does not seem like going hard but he always finds his target very accurate with that straight left hand so he kind of feeds the right hand to get you moving where he wants and then bang he drops that straight left on you that hurts so many Непогана вертушка. Гарний верхенд. На тобі. Непогано так назустріч пробили вертушку. Головне вчасно. Так, оверхенди полетіли. Ось як робиться Акскік. Добре. Так, вирішив поборотися, ну даремно. Oh, Поїхали. Всі oh. друзі, дуже динамічно у нас проходять бої, тому я навіть, знаєте, зайвий раз нічого не коментую, тому що тут одна помил... помилка, і ти помилився. Дуже динамічна гра. Давайте знову на сайт контроль переходимо. Так. Це ми все блокуємо. Crucifix. Ой, він попав. Зараз від ліктики у нього голова просто відлетить. Не даємо йому встати. Давайте гілютинку закриємо. Може, нас вийде. Так, це я блокую. Так, душимо. Не погано. Ну і ми на фулл маунті. Потрібно бити. Ось і все, друзі. Ось вам і все, UFC. Що ж, дуже добре, ми проходимо в наступний тур. Прийшло мені повідомлення, що наступний опонент вже готовий битися. Давайте обираємо знову Сен-П'єра і поїхали. На жаль, неможливо зробити скріншоти або зазняти, як всі цірні ці, таблиця виглядає, друзі. Тому мені нічого не залишається, як це все сфоткати на телефон і просто вставити, вмонтувати відео, щоб ви хоча б розуміли, що тут відбувається. Так, ну що ж, Джордж Сен-П'єр проти Джорджа Сен-П'єра. Так, я зліва чи справа? Я справа, друзі.

Дуже гарно контролює дистанцію. Так, боротися захотів. Ну, окей, поїхали. Цікаво, який в нього скі в боротьбі. Так, одразу виправляє спину. Зараз буде бити. Добре, трошки мені набив. Так, і встає. Не захотів чомусь далі боротися. Досить дивно. Але я тепер хочу боротися. Поїхали. Тейкдаун не зайшов. Знову він блокує тейкдаун. Так, ну, друзі, це дійсно досить скіловий опонент. У мене завжди з тейкдаунами проблеми. Ух ти, нічого собі. Ще й такий кидок зробив непоганий. Непогані мідли. Так, нарешті в мене виходить тейкдаун. Не блокую я, друзі. Не вистачає реакції. І він ще й встає. Ну, раніше я не дозволяв такого опонентам. Ух ти, непогано я ухилився від цього кіку. Дуже добре. Ще й мідол зайшов. Розкішний мідл. Так. Непоганий ще один мідл. Гарний хук. то Непогано його зловив, друзі, в розмінах. Гарний як скік. Поїхали поборемося. А то він щось стійці підпросів трошки. Це ми блокуємо. І трошки потулупуємо на Добре, дуже непоганий раунд, дуже динамічний. Давайте подивимося статистику. Так, ну по статистиці, друзі, я попереду. У мене і нокдаун, є і ударів більше, і влучність, і влучність краще. Поїхали, даймо, кулачок. Нагадаю, я справа. А він здався, чи що? Ні, не здався. Big liver kick lands under the elbow. Well, confidence is high. I repeat, confidence is high. And I got to think when you knock a fighter down in the previous round, that's going to think you can do it again. I mean, confidence is key in anything you do in regards to fighting. So for him to secure that knockout early, he has to feel good. Ne Haiki, let's have look. Добре. Давайте в клінч. Не вийшло ще раз. І з клінча я також дуже полюбляв раніше працювати. Непогано Я перший. Голова. Тулуп.

Я розміряю поки що дистанцію, друзі, тому що якось дуже незвично все це. Непогано. І ще один так, ногу зловив, але треба було після цього зразу тейкдаун одразу робити. Добре, збили непогано. Лівим хуком влучив йому все-таки в щелику. Гарний супермен панч. Добре, знову лівий хук. Давайте в бокове утримання спробуємо. Ні, не дає. Непогано він змістився. Добре від прямого грогаємо. Sure no, he that... Гарні коліна в голову. Oh. Ось так це робиться, друже. Стрибає він там. Я й забув, що в нього такий є удар. Ну добре, дуже гарний раунд. Що там по статистиці? Три нокдауни я зробив. Дуже непогано. На жаль, тут на повторах навіть і не зрозуміло. Де я, де опонент? Дуже гарний як скік здалеку. Непоганий мідол. Так, на жаль, все таким пускає мене. Гарний аперкот. ще один аперкот передньою тепер рукою. Ну що, треба добивати, мабуть? Ось і все. Добре, друзі. Це був чвертьфінал, мабуть. Я зараз подивитися. Ні, друзі, це був півфінал, а от зараз буде вже фінал. Опонент вже готовий наступний. Так, ну, якщо ми почали за Сент П'єра, то потрібно і закінчити, граючи на ньому ж. Як ви знаєте, коней на переправі не міняють. Під'єднався у нас фіналіст. Друзі, ну і зараз yeah! повинен бути найважчий бій в цьому турнірі для мене. Так, блокуємо. Ой-ой, ой це хай кік був. Добре. Ухилився від нього. Одразу гробнув опонента. Непогано. Непогане коліно в стрибку. Добре. Ухилився знову. А давайте ми Едвардса поборемо. Все ж таки він в стійці... Досить непогано б'ється. Ну, Я маю на увазі не опонент, а опонент, в принципі, так собі. Я маю на увазі, що Ліон Едвардс в цій грі, він прям стійці досить лютий. Не даємо встати, будемо набувати йому потроха. Блокуємо. І ще раз блокуємо. Зараз я перехідду зроблю. Постараюся вийти на бекмаунт. Ні, не встигаю. Добре, він не заблокував коліно в ту в голову. Ух ти, та в нього вже там січка здоровезна, друзі. Непоганий прямий. Гарний мідл. Так, знову, друзі, я наражаюсь на це коліно. Він почав спамити. Мабуть, я все ж таки помилявся на рахунок найважчого бою. Опонент так собі. Одні й ті ж удари з пам'яті. Так, я, я також помітив, друзі, що він тул взагалі не блокує, тільки голову. Тому будемо зараз бити йому дуже багато по корпусу. Добре. straight punch there. Ще один непоганий міделкіт. Голову дуже добре. Зламали ніс. Непогано я ухилився, які контрпанчі просто розкішні. Ось і все, друзі. Ось і весь турнір. Все дуже добре. Це був фінал. Отримуємо ми 5 тисяч UFC коїнів. Ну і зараз я сфоткаю для вас, щоб ви розуміли, що це взагалі було. На цьому все, друзі. Ось такий коротенький випуск, турнір для підняття вашого настрою. Я сподіваюся. Ну Собі настрій я так точно підняв, тому що радий, що пальчики не забули в мене, як працювати. Як завжди, дякую за вашу підтримку в коментарях. Бажаю здоров'я вам і вашим близьким, Па-па!